За даними Синоптик точка ю а, сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. У західних областях пройде невеликий сніг. Температура протягом доби буде від чотирьох морозу до одного тепла. У північних, центральних, Одеській та Миколаївській областях.
Файна двадцятка. Про історію створення пісні розкаже автор і виконавець Андрій Кравченко.
Вітаю, друзі! Мені дуже приємно.
Роботи або проживання. Надайте допомогу хворим і людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу противника. Будьте уважні до повідомлень органів з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Знову ці неприємні повідомлення про збільшення тарифу, а lifecell фіксує ціни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Поки що Віктор Орбан до таких заяв прям відкритих не вдається, але він час від часу починає ходити з атрибутикою Великої Угорщини і говорити, що так, ми втратили велику кількість територій, було б непогано їх повернути. Тобто все, що зараз відбувається в політикумі